У Луцьку відбулося традиційне різдвяне дійство «Коляда» з Тетяною Ціхоцькою. Волинська співачка та композиторка виконує давні рідкісні та знані щедрівки й колядки. Навколо себе артистка зібрала великий колектив творчих людей, які допомагали їй у цьому. Співачка говорить, що виступати на сцені нині нелегко, адже емоції війни нікуди не дінеш.
В залі сидять вдови, в залі сидять матері, які втратили. І ця хвиля болю, вона то піднімається, то опускається.
Ну а цей виступ розчулив глядачів до сліз.
Нехай мій татко повернеться із війни на святу вечерю. Щоб мій братик зі, зі сходу приїхав і ми з'їли з ним наших улюблених пампушок. Тепер ми розуміємо, що перемога буде за нами. Адже нас захищають такі мужні хлопці, як ви. Повертайтеся живими, наші герої.
Різдвяний концерт уже став традиційним, а цьогоріч ще й ювілейним. двадцять років тому Тетяна Ціхоцька вперше організувала таке дійство у Луцьку.
Колядка для мене – це дитинство, це родина, це традиція, це святе. Ці традиції – це той стовп, який, на якому стоїть вся українська культура.
А ще, каже співачка, двадцять років тому традиції колядування не було на сцені. Тоді і творів було не так багато, як нині. Попри це, вона продовжувала шукати та співати саме українське. Учасники дійства діляться, що з нетерпінням чекали цього концерту, адже вже скучили за глядачами та хочуть подарувати їм радість.
І хочемо підняти людям трошки настрій, тому що все-таки різдвяні свята в Україні це були дуже пошановані з давніх давен.
Ми прославляємо Христа, ми віншуємо, ми даруємо людям саме свято, яке вони так чекають.
Відвідувачі розповідають, що і справді дуже чекали цього святкування.
Це величне свято в українців. І, власне, за допомогою коляди ми мусимо колядою пробивати усю ту нечисть, тобто світлом пробивати темряву.
Ми майже кожен рік ходимо на, на цей концерт, і нам дуже, от ми всією сім'єю, нам дуже подобається. Ми дуже задоволені. У мене сьогодні день народження, і ми такий робимо собі Таке свято зробили.
Знаємо, що ці кошти йдуть на благочинність. І таким чином хочемо підтримати. Ну і коляда – це наша, наша автентичність, те, ті корені, які з нас виривали, от ми їх хочемо відновити.
Усе наколядоване передадуть на потреби Збройних сил України, на купівлю безпілотників та теплих речей захисникам на передовій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.